Бажаю здоров'я, друзі. Сьогодні маю можливість зробити тест з такими приладами, як Equinox шістсот. Хороша моделька. І будемо порівнювати її з Фортуною про два. Недавно робив тест з Deus два, то з Фортуною вони йшли майже на рівні по глибині. Не знаю, там по швидкості, по розділенню, там, ну, Deus, то понятно, буде, напевно, сильніший. <clears throat> Зараз порівняємо з Equinox шістсот. Штатні катушки. Штатна катушка, точніше, в Equinox одинадцять, Фортуни про два, напевно, теж десь одинадцять дюймів. Да. Одинакові катушки. <clears throat> Прилади поки що виключені. Буду робити налаштування і показувати. Так, дивіться, та сама ціль, кулончик. Кулончик, щось не фокусує. Так. Ну, видно його, кулон нуль цілих шість десятих грама. І візьму динарія. Так, спочатку включаємо Equinox шістсот. Так, беремо, трошки додамо звуку, щоб було добре чути. Є пороговий тон. Так, це у нас що? п'ятдесят поліфонії, візьмемо на п'ять тонів, дискрім, швидкість два. Програма Парк два. Далі, що у нас там? Відстройка від електропомех. А, ні, це частота, що то є. Так, мульти, мульти. Відлаштовуємо електроперешкоди. Добре. Грунт. Качаємо від ґрунту. Де у нас ґрунт? Ось у нас ґрунт. Ґрунт відкачало п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Добре. <clears throat> Чуйка двадцять п'ять. Фортуна включаємо. Так, Фортуна про два включаємо.
Так, включилася, да, дуже тихо, навіть не почули, що вона робить. Частота тринадцять і сім. Я тут особо нічого не відстроюю, хіба баланс ґрунта і все, і поїхали. Так, хватить. Ґрунт відстроєний. Ну, ця тихо робить. Починаємо з, починаємо так. Починаємо з такого дрібного кулончика. нуль п'ять грама. Видно, да? п'ять сантиметрів. Ну, зараз побачимо, equinox повинен з такою ціллю. Правда, він на другий... А, це є Парк два. Да, equinox навіть ліпше Деуса другого бере шістсот. І цих самих легендів. Я його особо і не відстроював. Бачите, як чітко. Звук. Є. <clears throat> Беремо на десять. Так, це у нас десять, да? Да, тут навіть одинадцять, ні, майже дванадцять. Бере. Видає майже таке саме. Ось вам і міні-лаби. Оце я роблю разом з вами тест, перед тим я нічого не пробував. десять, тут дванадцять сантиметрів. Так, давайте з фортуни. Ну, вже нижче вона не буде. Це вже предел дванадцять. Фортуна.
Так, чуйка у нас чуйка Сенс. Ну, видає трошки не таке, але бачу. На свої гроші вона витягує спокійно. Далі. Тут, напевно, я поставив менше, бо я сюди запихав на дванадцять, а їй поставив дев'ять для фортунки. Ну, щось чує. Ну, це вже грань. Десь сім, о, взяло. Ну, правда, трошки завишене видає, але вона витягує. Так, добре. Виймаємо тепер на динарій. Динарій. Починаємо. Так, то у нас п'ятнадцять, напевно. Де то у нас метр, так. Зразу, да, тут цілих сімнадцять. сімнадцять сантиметрів динарій. Equinox. Та тут, тут ніяких проблем. Фортуна. Для фортуни теж. Де у нас цей динарій, щоб я його достав? Так, дивися. сімнадцять, тут напевно, що двадцять. Міряємо. Да, навіть може й двадцять один. двадцять один динарій. Equinox. двадцять один. Отут він. Без проблем. Тілки ще десять сантиметрів чи п'ятнадцять над ціллю. Є. Може із-за того, що влажний ґрунт, ну не знаю. Вчора йшов дощ.
Без питань. Фортуна. Без питань. Тепер глибше йдемо. Скільки то в нас вже? Тут на дві копійки було. Це було двадцять п'ять чи що? Ні, тут двадцять вісім. Ні, двадцять сім сантиметрів. Динарій. А, він тут, я трошки не тут. Видає трошки скаче. Але бере чудово. Фортуна бере. Все беруть. У мене не вистачає глибини тут. Так, далі. Це вже, конечно, у нас іде тридцятка, напевно, динарій. Дивимося. Ну, двадцять. Отак, якщо двадцять дев'ять. двадцять дев'ять динарій. Equinox. Є ціль. А ну виймем. Тишина. двадцять дев'ять бачу. Де це у нас? Чекайте, бо я вже запутався. Ото у нас двадцять дев'ять. Видає вже помінялося. Видає вже трошки збільшилося. Але бере фортуна.
Ні, фортуна, винюхуючи, ну, з проходу вже, напевно, що вона не візьме. З проходу вона не візьме. Ну, сюди би таку трошки більшу катушку, то вигрібав би все, не треба ніяких вісімсот і дев'ятсот. В мультичастоті працює одинаково. Ось так. Робіть свої висновки. Всім дякую за увагу. До побачення.